Право на приватність – базове право кожної людини. Для людей, які живуть з ВІЛ, воно особливо важливе, адже розголошення діагнозу має серйозні наслідки. В Україні це право гарантоване законом, але слід розуміти, який алгоритм дій у випадку його порушення, щоб захистити себе. Мене звати Руслан, і сьогодні я розповім про правові гарантії захисту, типові порушення конфіденційності, механізми захисту та як правильно оформити заяву до поліції. Перш за все розглянемо закон. Конституція України, стаття 32 гарантує право кожного на таємницю про стан здоров'я. Вона забороняє збір і поширення інформації без згоди людини. Це положення безпосередньо поширюється і на людей, які живуть з ВІЛ. Стаття 39, примітка 1 закону «Основи законодавства України про охорону здоров'я» визначає, що такі відомості є медичною таємницею. Їх не можна розголошувати без вашої згоди, крім випадків, визначених законом. Наприклад, за рішенням суду чи в інтересах епідемічної безпеки. Закон про протидію поширенню хвороб, зумовлених ВІЛ, та правовий і соціальний захист людей, які живуть з ВІЛ, прямо забороняє розголошення діагнозу без згоди особи та гарантує право на анонімне тестування. Але попри це, порушення конфіденційності трапляється досить часто. Далі розповім про найпоширеніші випадки і, сподіваюсь, це допоможе вам уникнути їх. Може відбутися передача інформації про ВІЛ-статус третім особам без згоди, родичам, колегам чи керівництву. Також трапляється неналежне зберігання або обробка медичних даних у закладах охорони здоров'я, публічне обговорення діагнозу працівникам медзакладів чи поширення інформації у соцмережах або через медіа. Але важливо пам'ятати, на вашому боці не лише закон, а й реальні механізми захисту прав, якими ви можете скористатися. Якщо ваші права порушено, дійте поетапно. Спершу подайте письмову скаргу до адміністрації закладу, де сталося порушення. Вимагайте службового розслідування. Якщо цього недостатньо, звертайтесь до поліції. Стаття 132 Кримінального кодексу передбачає відповідальність за незаконне розголошення діагнозу. Третій крок – суд. Ви можете вимагати визнати дії незаконними, зупинити поширення інформації та отримати компенсацію шкоди. Також можна звернутися до омбудсмана або правозахисних організацій, які надають безоплатну допомогу. Правильно оформлена заява зобов'язує поліцію зареєструвати звернення і відкрити провадження, бо містить чіткі факти, дати, імена та посилання на норми закону.
Це підвищує шанси на реальну реакцію, дає вам можливість контролювати розгляд справи та вимагати дій. У своєму зверненні обов'язково посилайтесь на статтю 32 Конституції, статтю 39, примітка 1 Основ законодавства про охорону здоров'я та статтю 132 Кримінального кодексу. Подавайте заяву письмово. Поліція зобов'язана її зареєструвати та внести відомості до ЄРДР протягом 24 годин із моменту подання. Якщо цього не сталося, ви маєте право оскаржити бездіяльність поліції в суді та вимагати відкриття провадження. При поданні заяви важливо чітко зазначити, коли і ким було розголошено інформацію, описати обставини порушення. Наприклад, кому саме передали відомості і у якій формі. Вимагайте притягнення винних до відповідальності. А щоб взагалі уникнути порушення ваших прав, дійте превентивно. Далі кілька практичних порад. Завжди читайте документи перед підписанням і перевіряйте розділи про обробку персональних даних. Зберігайте докази: скріншоти, аудіозаписи, свідчення очевидців. Використовувати анонімне тестування, воно дозволяє дізнатися про свій статус без внесення персональних даних до реєстрів. Консультуйтеся з юристами, адже навіть простий лист, складений фахівцем, може змусити установу чи посадову особу припинити порушення. Захист конфіденційності і приватності – частина основних прав людини. Для людей, які живуть з ВІЛ, це особливо важливо. В Україні є закони, що гарантують нерозголошення медичної таємниці, але результат залежить від нашої готовності діяти. Знання своїх прав і чіткі дії допомагають зупиняти розголошення особистих даних і повертати справедливість. Якщо вам потрібна підтримка, звертайтесь до юристів і правозахисних організацій. Підписуйтесь на наш канал та ставте дзвіночок, щоб не пропустити інші важливі інформативні відео, які допоможуть вам дізнатися більше про ваші права та те, як їх захистити.